Вітаю, друзі! Карта дня на шістнадцяте серпня. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона покаже головну подію дня, міститиме знак або тонкий натяк на неї. Сьогодні дивимося однією колодою карту дня, а пораду запитаємо у Таро ангелів. Порада для першої карти, порада для другої карти, порада для третьої карти. Перша. Сімірка кубків, десять пентаклів. Друга карта. Башня, жриця. Третя карта. Туз пентаклів і порада помірність. Так, дивимося.
Перша карта може означати обман, вказувати на багатий вибір, але не всі варіанти реалістичні або корисні для вас. Можливо, ви захоплені мріями, а не реальністю. Порада. Карта радить не гнатися за миттєвими результатами, а будувати стабільне майбутнє, зміцнювати зв'язки з близькими та рідними. Карта два може вказувати на день, повний неочікуваних подій, які вимагають швидкого прийняття нових обставин, закликає до усвідомлення необхідності перемін, руйнування старих структур, а жриця радить довірятися своїм інстинктам та керуватися своїм почуттям, звертати увагу на знаки та символи, які оточують вас. Третя карта може означати, що сьогодні варто зосередитися на матеріальних та фінансових питаннях, плануванні бюджету. Обіцяє в цей день союз з компетентним та щедрим партнером, вдалі крупні покупки. Порада уникати крайнощів, діяти помірковано та з обережністю, знайти рівновагу та гармонію в житті, самоконтроль, терпіння, пошук компромісів. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.